На Прикарпатті стартувала інформаційно-організаційна кампанія з проведення TEDx Івано-Франківськ-2014. Цього року дане дійство буде не менш цікавим, ніж торік. Тема конференції «Від мрії до дії», яка має охопити надзвичайно широке коло питань від інноваційного розвитку міста до здорового способу життя.
Попри те, що Україна перебуває в реальному де-факто війні з Росією, паралельно потрібно розвивати Україну та суспільство. Ми цього року очікуємо, безпосередньо підтвердили свою участь уже зі спікерів Роман Скрипін, засновник громадського телебачення, Юрій Филюк. Чекаємо відповіді від Святослава <clears throat> Шевчука, глави УГКЦ, і Святослава Вакарчука. Тобто ми би ще хотіли, щоб в цих складних умовах для України спікерами були ті люди, які зможуть донести цінність моральних принципів та моральних категорій.
Кожен з учасників зустрічі, кажуть організатори, матиме 18 хвилин для виступу. Вони поділяться власним досвідом реалізації успішних проєктів, окреслять основні виклики, які стоять перед Україною, та шляхи їх подолання. Вартість квитків на TEDx цьогоріч коливатиметься від 50 до 200 гривень, а їх продаж стартує з 1 липня.
На нашому сайті у рубриці «Реєстрація» після заповнення відповідної форми вам на електронну пошту надходить електронний квиток з унікальним штрих-кодом. Ви роздруковуєте цей квиток і у день події представляєте її на вході, і спеціальний пристрій буде сканувати цей унікальний штрих-код. Тому прохання не копіювати, не поширювати в соціальних мережах, тому що система пропустить вас тільки один раз.
TEDx Івано-Франківськ-2014 відбудеться 27 вересня.